Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас відео розпаковка посилок з масштабними моделями. І я не просто так кажу посилок, тому що в нас сьогодні аж три посилочки. Ну і почнемо по класиці ми з найбільшої, а завершимо найменшою. Ну і давайте приступати до їх розпакування. А поки я розпаковую посилки, друзі, обов'язково ставте свій неймовірний лайк, пишіть свої цікаві коментарі і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, друзі, ось таке от у нас тут наповнення, як завжди, супер багато пупирки. І одразу ж видно якісь коробки. Ну, давайте почнемо з лівої сторони, а направо повернемось трошки пізніше. Так. Розкопали нарешті моделі і почнемо ось з цієї. Маємо якийсь великий бокс. Чи їх тут два? Да, їх тут, друзі, два. І бачимо якусь зелену модель з відкритою двер'ю. Ну, давайте відкриємо і подивимось. І так, друзі, ну, а всередині ми маємо ось такий от Lamborghini Countach LP400 від фірми-виробника Kyosho. Така от доволі красива модель, цікавий колір. Насправді в житті він виглядає дуже суперово, хоча на фотографіях він мені не так сильно подобався. Ну і давайте відкриємо. Власне, це у нас чергова відкривашка. Я дуже люблю відкривашки в 43 масштабі. Нещодавно у нас був Lamborghini Countach від AutoArt версії Signature. Також відкривашка. Ну просто подивіться на цю модель, як вона класно виглядає в цьому кольорі. Ну і давайте подивимось її деталізацію. Власне, маємо коричневий салончик з імітацією ковриків, ручка перемикання передач. Її кантик у нас зроблений з фототравлення. Також у нас ось такі дверні петлі, механізм відкривання дверей. Власне, двері у нас мають повністю зачинятись. Так, давайте не будемо зачиняти поки водійську сторону. Бачимо приборну панель, доволі тоненьку, якщо чесно. Майже там нічого і не видно. І ось так у нас зачиняється ця двері. Також у нас відчиняється капот. Маємо ось таку тут деталізацію. Правда, я не знаю, як він має триматися. По ідеї, у нас мала бути ось ця, бачите, ось ця опора. Трошечки, напевно, десь мала б стояти.
От так, можливо. О, друзі, бачите? Дуже цікаво зроблено. І тепер увага, деталізація двигуна. Просто подивіться. Якщо чесно, зроблений мені він, ну, напевно, більш деталізований, ніж Autoart. Хоча треба це порівняти. Ну і, власне, автомобілі у нас все ж таки різні. Бачимо усілякі трубочки, двигун непогано профарбований, різні елементи в різні кольори. Дещо хромом, дещо сірим. Також у нас відкривається маленький ось такий багажник. Так, ладно, друзі, я поки не розібрався, як це зачиняти, але ладно. Ну і давайте зацінимо задню оптику. Власне, задня оптика зроблена, в принципі, непогано. Виглядає, якщо чесно, фари як у велосипедів, якщо розумієте, про що я ось цю текстуру. Ну, в цілому продеталізована вона непогана. Вихлопні труби ось такі хромовані і чомусь вифарбовані в червоний колір всередині. Дивне рішення, не знаю для чого це зроблено, але окей. Також у нас маємо ось такі колеса хромовані, в цілому простенькі, нічого в них цікавого нема. Тормозних дисків також я не спостерігаю. По ідеї, у нас також відчиняються фари. Чесно кажучи, я не знаю, як це робити, напевно, ось тут. Або ні. Або да, або ні. Ну, це схоже на перемикач. А ну-ка. І да, друзі, я вгадав, це у нас був <laughs> перемикач. Ось так у нас відчиняються фари. В принципі, оптика простенька, такі от скляшечки та і все. Ось ці додаткові ліхтарі зроблені, мені здається, краще. У нас там додатково лампочка зроблена під склом, що красиво виглядає. І також додатково в бампері є у нас ліхтарі. По ідеї, у нас також має відчинятися капот. Не знаю, як його відчинити. О, зараз ми це обережно зробимо. Да, власне, у нас там запасне колесо, ну і в цілому так більше нічого не видно. Ось така от, друзі, моделька, дуже красивий екземпляр. До речі, ця табличка у нас так цікаво зроблена, сама вона металева, а ось це додатково значок наліплений, от як з резини ніби. От так. Доволі цікава моделька. Можете написати, як вона вам. Мені в цілому сподобалась. От колір, правда, взагалі камера не передає, він ближче ось до такого зеленого, і то він більш яскравий. Ну і давайте подивимось на другу модель.
Ну і другий, друзі, у нас автомобіль — це такий самий синій тільки Lamborghini Countach. Ну і мені здається, зелений колір все ж таки йому пасує більше. До речі, що я не помітив, це скрізні решіточки багажнику у нас доволі якісно зроблені. Ну, зроблені вони одним елементом, але за рахунок того, що тут отвори, виглядає це чудово. Також у нас скрізна решіточка ось тут під заднім бампером. Я розібрався, як зачиняються багажник і капот. Власне, у нас є спеціальні пази, в які має потрапити оця металева шпілька. І ось так вона легко і дуже непогано зачиняється. Зазорчики у нас мінімальні, як мені здається. Дворник у нас фототравлення, теж я це не підмітив. Тут у нас червоний салончик, такий от яскравий. Ну, друзі, ось такі модельки. Напишіть, чи знали ви про такі моделі від Kyosho. І, можливо, чи є у вас в колекції такі. Ну, а ми дивимось далі. Ну, а наступним у нас буде ще пак на три моделі. Ось такий от, теж доволі великий. Поки що не розумію, що тут. Бачу бокс Kyosho, ще Kyosho і щось ще невідоме. Ну і давайте відкриємо, подивимось. І так, друзі, а тут у нас ось такий от пак на три моделі. Власне, Ixo Mercedes, Lotus від Kyosho і ще Lamborghini Diablo також від Kyosho. Ну і давайте тепер розглядати по черзі. Почнемо з Mercedes. Власне, маємо ось такий от Mercedes 200/8. Я, правда, точно не знаю, який це кузов, 123-й, по ідеї, чорний від Ixo. Доволі стара серія. Що тут у нас написано? Collector Scale Model. Cars for Collector Scale Model. Коротше, для колекціонерів модель, що було для нас очевидно. Ну і давайте відкриємо, подивимось на саму модель. До речі, бокс доволі стильовий. І так, ось такий от у нас Mercedes. Вже бачу проблеми по фарбі. Ну, окрім того, що він припавши пилом, у нього на даху доволі багато шагріні. Трошки є на багажнику і трошки на бортах. Ну і Mercedes у нас в цілому це старих серій, тому нічого дивного. У Kyosho та й у інших виробників на чорних моделях часто зустрічається, на жаль, шагрінь. Ну і в цілому сама моделька у нас зроблена доволі непогано. Ось такі от передні ліхтарі. В принципі, виглядають не гірше, ніж у того ж Minichamps. Дворнички тонкі.
Напевно, навіть з фототравлення. Окремі дверні ручки. Дзеркало заднього виду лише з водійської сторони і з відбивачем, як мені здається. Колеса ось такі простенькі, ну, типові Mercedes колеса, ковпаки чорні, і отворів самих у нас нема, на жаль. Задні ліхтарі ось такі, трошки простіше, ніж передні, вже є місця їх кріплення, ось ці чорні цяточки. Логотип Mercedes, шильдик 200 і окремо зроблена вихлопна система, вифарбована в срібний колір. Якісь дивні номерні знаки, не знаю, можете написати, чиї це. Можливо, і німецькі, але я щось не припам'ятаю такого. Ви забули, я вам зараз напам'ятаю. Ну, ось такий от мерсик. До речі, коричневий салон в цілому йому пасує. Ну, а ми дивимось наступну модель. А це у нас ось такий Lotus. Рухаємось справа наліво, як вони у нас лежали. Lotus Europa Special. Ось такий от серія Kyosho Museum. В цілому непогана серія, хоч я і не фанат Лотусів, і кузов цей доволі дивний, але взяти, подивитись, чому б і ні. Давайте відкриємо і розглянемо. Власне, ось така от у нас моделька. Симпатичний Lotus, симпатичний в нього колір, і я бачу, що по деталізації він дуже непогано зроблений. По-перше, диски BBS, доволі якісні, тонка спідцовка, хромований кантик. Резина, звісно, з протектором, ну цим вже нікого не здивуєш на сьогодні. Ось такі ліхтарі, в принципі, непогано зроблені з текстурою, красиві, додаткові поворотнички у нас також з кляшками, хромований бампер і логотип Lotus. Один дворничок срібний з пластику. Дзеркала заднього виду, начебто без відбивачів. По салончику нічого так не видно, кермо та і ручка. І по задку маємо ось таку оптику. Так, тут у нас трошечки пил. Чи не пил? Що це? Якийсь ворс. Начебто в цій посилці його вже не було, якщо пам'ятаєте, в минулих у нас зустрічалось. Але тут чомусь він знайшовся. Ліхтарі, до речі, дуже схожі по деталізації на ті, що у Мерседеса. Вифарбована вихлопна система і двигун. Спойлер, тут у нас також елементи з фототравлення. В принципі, красива моделька. Логотипчик Lotus, ну це така фішка у Kyosho, тут ще може бути Nissan у них, Lamborghini, ще якісь начебто Ford Mustang також і Jaguar були.
Ось така модель. Ну і дивимось останню. Ну і наступним у нас буде Lamborghini Diablo GT-R, теж від Kyosho, але вже звичайна серія. Ось такий от червоний бокс розглядати не будемо, одразу приступаємо до моделі. Власне, ось такий у нас GT-R, дуже кльовий червоний колір, дуже пасує цьому GTR. Причому на чорних дисках з карбоновим спойлером виглядає це просто суперово. В принципі, по колесам непогане лиття, центр гайка, тормозні диски у нас з перфорацією. Також тормозний супорт вифарбований в золотистий колір. Попередку глуха передня решіточка не скрізна. Передні ліхтарі доволі простенькі, ну, не знаю, мені вони не дуже подобаються. У нас є деталізація оптики, але вони так сильно утоплені. Дворничок товстий з пластику, до речі, начебто подвійний. Також тут у нас є імітація решіточки для вентиляції. До речі, моделька з шагрінню, як бачимо, ну, невелика, але, ну, така вона, точніше, її багато, але вона дуже дрібна. Також на даху є трохи, на жаль. От Kyosho хворіють на шагрінь. В салончикі у нас два сидіння з пасками безпеки червоними. Видно ручку також срібну і чорне кермо. Тут у нас додатковий якийсь шланг іде, я не знаю, для чого він. Можете написати, якщо знаєте, для чого у нас шланг іде від дзеркала заднього виду в салон. Можливо, це у нас вентиляція для пілота. По задку також решіточки у нас всі глухі імітації. Вихлопна система хромована, задні ліхтарі доволі простенькі, ось такі маленькі. Ну, зато навіть в них зроблені окремо поворотнички. Ось такий спойлер. Типу під карбон, но він пластиковий і такий от має текстурку. І також у нас відчиняється капот, і тут маємо ось такий от V12, дуже великий, вифарбований в срібний колір золотим, і наверху він у нас такий чорний пластиковий. До речі, моделька супер-пупер важка, дніще в нас у неї зроблено також з металу, тобто моделька формату Metal-Metal, що мені дуже подобається. В моделях 1:43 одразу відчувається, що, ну, не знаю, просто приємніше її тримати в руках. Ну і ми дивимося, що у нас залишилось в коробці.
А власне залишилась у нас упаковка і якась коробка супер-пупер велика. Ну, друзі, це у нас не зовсім моделі. Зараз відкрию і покажу. Відчуваєте, попахиває <laughs> новою рубрикою на каналі. Не просто так у нас стоїть Пікачу з самого початку відео. Якщо хтось помітив, ставте лайк і пишіть коментарі, що його бачили. Власне, ось така фігурка по аніме «Фарфорова кукла». Персонажа звуть Кітагава. Власне, я це аніме дивився, ну, лише перший сезон. В принципі, фігурку замовив так, скажімо, спонтанно. Не факт, що це нова рубрика, але як різноманіття на каналі, можливо, буде з'являтись. Доволі симпатично оформлена коробка, сама фігурка у нас тут зображена. Ну і давайте відкриємо, подивимось на неї. І так, друзі, ну а фігурка у нас насправді сильно більше, ніж мені здавалось. Просто подивіться, яка вона велика. Не знаю, можливо, висоту сантиметрів 30. Власне, по деталізації фігурка насправді за свою ціну зроблена дуже кльово, доволі якісно. Я не бачу якихось суттєвих огрех по кольору. Сама фігурка у нас абсолютно нова, навіть запакована була. Ось така от у нас підставочка. Хто у нас тут виробник? Made in China, звісно ж. SF, SQEX, Taito Corporation. Ну, якщо чесно, взагалі не шарю за виробників фігурок. Але, що я можу сказати? Фігурка доволі класно, продеталізована. Звісно, це не топ-якість, але, ну, не знаю, що ще сказати. В принципі, якщо взяти колір шкіри, можливо, я би зробив його трошечки темнішим, хоча, в принципі, камера не передасть, виглядає він доволі натурально. Всі елементи у нас зроблені з резини, одяг у нас такий трошки більш м'який, саме тіло твердіше. Ось таке от у нас волосся. Також у нас є крилишки, які у нас чомусь лише одне запаковано. Окремо зроблений такий от хвіст з сердечком. І підставка у нас також зроблена у вигляді сердечка. Ось така от красива фігурка. Можливо, потім додам фотографію, якщо не буде лінь. Ну і ми приступаємо до моделей, які у нас, скажімо, бонусом в цій розпаковці. Напишіть, чи подобається вам взагалі аніме, можливо, ви дивитесь, можливо, збираєте фігурки, чи цікаво вам було би бачити це на каналі, тому що по факту це теж стезя колекціонування, яка мені особисто доволі цікава. Ну а ми рухаємось далі. І так, ну а наступним у нас буде ось ця от доволі невелика посилочка. Зараз ми її швиденько відкриємо.
І так, нічого не видно, точніше, як видно, знайому форму бокса. Зараз відкриємо і подивимось детальніше. Власне, це в нас ділерський бокс BMW, який у нас трошки частіше з'являється на каналі. Що тут написано? BMW M5, а яка саме, не написано, дуже дивно, дуже дивне формулювання. Я не знаю, чому вони так робили, чому вони не писали, яка саме модель. Це доволі дивно. Ну і давайте відкриємо, подивимось на саму модель. А власне, це в нас BMW M5 E60. Ось така от світло-світло-блакитного кольору, хоча, якщо чесно, вживу він виглядає прям як срібний. І це кльово, тому що це модель під замовлення, людина хотіла срібну, але срібної, звісно, такої не існує. Власне, модель E60 у нас на розпаковках була, але не версія M5. Доволі рідкісна моделька, дуже дорога. І, в принципі, я дуже радий, що вона з'явилась у мене на каналі. По деталізації це буде майже той самий автомобіль, що і звичайний. Єдине, що тут стоять вже нормальні, красиві литі диски. На стоковій, нагадаю, звичайній п'ятій серії. Вони мені дуже не подобаються. Напевно, найгірші диски серед BMW у Kyosho. По деталізації, ну що, хромовані решіточки, глухі бампері решітки. Відчиняється у нас капот. Ладно, я потім це зроблю за кадром, покажу вам двигун. По боковині у нас є додаткові плавнички, дзеркала заднього виду з відбивачами. От, до речі, неприємна така штука, відчиняється бокс. Не люблю я ці бокси, хоч вбийте. Білий салончик, нічого там особливо не видно. Видно, що є якась невелика деталізація, профарбовані там ручка перемикання передач, кермо і дверні ручки. Ну і по задку маємо ось такі от ліхтарі. В принципі, непогано зроблені. Видно у нас деталізацію, що це не просто скляшка якась. Шильдик М5, шильдик BMW і ось така от здвоєна вихлопна система. В принципі, красива М5, яку варто знайти в колекцію. Я би вам рекомендував, поки вони взагалі існують в продажі. Ну а ми рухаємось далі.
Ха-ха, рухаємось далі. Забув вам двигун показати. Власне, двигун мені не дуже подобається, як Kyosho деталізують. Просто чорний, нічого вони не фарбують. Є розпорочка і шильдик М з надписом V10. Та і в цілому все. Ну і давайте завершувати розпаковку, дивитись останню посилку. А власне, в останній посилці нас чекають знову ж таки моделі 1:43. Всім знайомі, всім відомі, яких доволі давно не було на каналі. Зараз розпакую і побачите. І так, да, друзі, це у нас Fast and Furious. Власне, маємо ось такий Skyline, який у нас був на розпаковці. Чудова модель, якщо не забуду, дам підказку, а може і не дам. Подивимось по настрою. Модель класна, одна з вдалих в цій серії. Ну, єдине, що ось тріщинка на боксі, ну то не страшно. І тут має бути також новиночки. По-перше, це ось такий Chevrolet Monte Carlo, дуже класно зроблена моделька, дуже цікавий екземпляр, в тому плані, що у нас металеві пороги ось такі срібні, срібний дах і сірий матовий капот. Дуже кльова модель, мені вона одразу сподобалась, і це, напевно, один з небагатьох американців, який би я вам рекомендував замовити з цієї серії. Ось така от дуже красива моделька, класний в нього колір, чорні диски, також є маркування на резині Eagle Goodyear. Коротше, моделька, якщо чесно, квінтесенція всього найкращого, що Altair дає своїм моделям. Стильно, класно пофарбовано, продеталізовано. Навіть задочок у нас ліхтарі з кляшками і хромований бампер. Попередку така ж історія. Ну, самі ліхтарі не можу сказати, що супер деталізовані, але в цілому нормальні. Ну і ще у нас буде одна тут новиночка. По-перше, у нас тут ще журнали, звісно ж, є. Це ось така от Honda Civic купешка білого кольору, також з новиночок. Який у нас це випуск? 56-й, один з найновіших, які виходили. Теж класна модель. Одна також з вдалих, хоч я її не бачив, але вже бачив фотографії. В цілому непогано продеталізована модель. Ну і, друзі, в принципі, це у нас, по ідеї, все. Друга, яка тут залишилась, це така сама Honda. І да, це у нас така сама Honda, тому якщо хочете, переходьте в Telegram та замовляйте. Ну а я з вами на цьому прощаюсь, друзі. До зустрічі в наступних розпаковках. Бувайте!